Доброго дня вам, любі діти! Вітаю вас на нашому черговому музичному занятті.
Доброго дня, маленькі!
Сьогодні в гостях, так, ви впізнали, це Світлана Володимирівна, яка погодилась нам зробити гарну, веселу та дружню компанію. Що будемо сьогодні робити? Сьогодні буде в нас логоритміка. Стривайте, нагадаю, це коли ми уважно чуємо, співаємо, а також повторюємо рухами все те, що ми почули і проспівали. Сьогодні наша логоритміка буде схожа на вправи для релаксу. Що таке релакс, діти? Це те, що нас заспокоює і врівноважує. Перед тим, як почати, пропоную трішки слова та рухи повивчати. Приготувались. Слова будуть трішки незвичні, але тим самим вони цікаві. Що ж, почнемо. Слова такі. Плеск, йо, ча-ча-ча, плеск, йо, ча. Світлана Володимирівна, допоможіть нам з малятами.
На плес ми
Робимо рухи. Так. А тепер, дітки, разом зі словами ще й зробимо рухи.
так плеснули.
Приготувались, зробили подих. Плес, йо, ча-ча-ча,
Кулачки. Постукали.
плес, йо, ча.
Кулачки.
І повторимо для закріплення.
Плес, йо, ча-ча-ча.
Плес, йо, ча-ча-ча, плес, йо, ча.
Плес, йо, ча.
Так, ви були уважні. Ми і співали, і робили рухи. Все це дуже просто. Щоб вийшло, потрібно просто бути уважним. Ну що, зробимо логоритміку?
Давайте.
Сьогодні ми відправляємося в подорож до країни, де сходить сонце та розквітають квіти лотоси. Почнемо.
Почнемо.
Човен річкою вниз пливе, прокидається все живе, сонце угорі зустрічай, пісеньку нову ти вивчай.
Увага!
Плеск йо, ча-ча-ча, плеск йо-ча, плеск йо, ча-ча-ча, плеск йо-ча, плеск йо, ча-ча-ча, плеск йо-ча, плеск йо, ча-ча-ча, плеск йо-ча.
Ще раз! Молодці! Приготували лотос. Це така квітка, діти. Вона розквітає так гарно. І
Там, де лотоса бутон, Річці добрий живе дракон, посміхається зазвичай і запрошує пити чай.
Увага!
Плеск йо ча-ча-ча, плеск йо ча, плеск йо ча-ча-ча, плеск йо ча, плеск йо ча-ча-ча, плеск йо ча, плеск йо ча-ча-ча, плеск йо ча.
Не відстаємо! Молодці! Гарно, гарно вийшло. Молодці, малята! Ну що, Світлана Володимирівна, вам сподобалось?
Пісенька гарна. Так, дуже.
А відчуваєте, як покращився настрій?
І настрій, і так захотілося кудись полетіти в ту країну, де та прекрасна квітка лотос.
Ну що, малята, у вас є чудова нагода запросити до себе друзів або батьків і всім оголосити, сьогодні будуть вправи на релакс. Включити цю логоритміку і разом з нами повторити. Я вас запевняю, це буде ось так чудово.
Так.
А на сьогодні молодці попрацювали. До побачення!
До побачення!